Зараз Тіма покаже вам, як приготувати найсмачніше кокосове печиво лише з трьох інгредієнтів. Беремо 3 яйця, трішки солі і гарний настрій. Все це ретельно перемішуємо і додаємо 100 грам цукру. Обов'язково тестуємо, чи добрий на смак, чи дійсно солодкий, і перемішуємо. Тепер беремо блендер і взбиваємо до пишної маси. Не доводьте до білосніжної пінки, лише до трохи густенької пишності. І висипаємо туди 250 грам кокосової стружки. І також обов'язково тестуємо стружку на смак. Ретельно перемішуємо ложкою до однорідності. Залишаємо на 17 хвилин, щоб кокос увібрав у себе рідину. За цей час встигайте увімкнути духовку і підготувати основу. Масу формуємо кульками і складаємо на пергамент. Тепер обережно несемо у духовку, нагріту до 180 градусів на 17 хвилин. Підрумянились і можна діставати. Вони хрусткі зовні і дуже ніжні всередині. Зберігайте, ставте лайк і смачного!